Завірили у підтримці та розпитали про потреби. Керівниця харківського офісу ЮНІСЕФ Джінан Рамадан вперше особисто завітала до Лозової, щоб намітити плани майбутньої співпраці. Разом з колегами вона поспілкувалася з керівниками Лозівської громади.
А мій перший візит сьогодні до вас саме спрямований на те, щоб поспілкуватися з вами в, в очному форматі і з'ясувати, як ми можемо продовжувати далі цю співпрацю і плани на наступний рік.
Очільник громади Сергій Зеленський подякував за вже втілені проєкти, серед яких суттєва підтримка переселенців, допомога в організації роботи центру життєстійкості, передані матеріали для комунальних підприємств, що покращують якість води та опалення.
Для нас те, що ви допомогли, велика дійсно підтримка. Майже вже чотирнадцять тисяч метрів ми отримали, ну, чотирнадцять кілометрів по воді, по каналізації, да, і тепло чотири кілометри. Це
Джінан Рамадан зазначила, зараз вони акумулюють зусилля на підтримці реабілітаційних та оздоровчих центрів інклюзивного спрямування.
Ми зараз намагаємося зробити питання інклюзії у всіх наших напрямках: це освіта, охорона здоров'я, захист дітей. Але що для нас важливо, те, що ми зараз намагаємося зробити в межах того, що у нас є, це підтримка інклюзивно-ресурсних центрів обладнанням. Ви так само приймаєте участь в цьому проєкті. Крім того, це підтримка спеціалістів, які працюють. І якщо у вас є конкретні ідеї, плани на наступний рік, ми можемо поговорити про це.
Лозівська громада також активно працює у цьому напрямку. Є окреме реабілітаційне відділення та дитячий центр «Сяйво життя». Крім того, значну увагу приділяють фізичному та ментальному здоров'ю саме переселенців. Таких у громаді зареєстровано тринадцять тисяч. Для того, щоб комфортно розмістити людей, які через війну були вимушені покинути власні домівки, у громаді шукають можливість облаштувати додаткове житло.
у нас п'ять стаціонарних пунктів працює по тимчасово переселеним, де люди на сьогоднішній день проживають.
Угу.
Багато об'єктів є тих, де можливо зробити ремонт і заселити туди людей, але, на жаль, коштів не вистачає у нас.
Делегація наголосила, прибули до Лозової, щоб почути про потреби і за можливості допомогти.
Це дуже важливо для нас дізнатися про ці питання. Якщо ми можемо допомогти, ми допоможемо. Якщо ні, ми переглянемо і додамо цю інформацію іншим агенціям О О Н, які так само працюють в цьому регіоні. Тому для нас дуже важливе питання саме підтримки.
In order for us to succeed, we need your support. <laughs>
Але для того, щоб нам йти далі, нам треба вашу підтримку.
Ну, ми готові.
Yes.
Ми готові.
Thank you. Thank you so much. Um, it was an honor meeting you, and hopefully we'll have more meetings like this.
Дуже дякую, це була честь зустрітися з вами. І сподіваємося, що будуть такі зустрічі і більше.
I will come with more uh, good news next time.
Наступного разу я приїду з більш гарними новинами.
<laughs>
Дякую. І так ви багато допомагаєте.
Дякую.
Thank you and
У підсумку зустрічі представники ЮНІСЕФ наголосили, зараз важливо завершити ті проєкти, що вже стартували у громаді, а вже на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік благодійники планують підтримати міста та округи у запуску очної форми навчання, якщо дозволятиме безпекова ситуація.